Розвиток економіки у час повномасштабної війни важливий. У нашому місті зростає тенденція відкривати власну справу та збільшувати кількість місцевого бізнесу. Та чи на часі розвивати підприємницьку діяльність, відкривати нові заклади та вкладати в це кошти? Як малий, середній та місцевий бізнеси можуть допомагати Зе Ес У? Чи існує поняття економічного фронту? Чого з бізнесів не вистачає у Чернівцях? Та як працюють місцеві підприємства у час блекауту?
Бізнес в умовах війни – це сукупність, як на мене, це сукупність відповідальності, яка, по суті, була і раніше, до повномасштабного вторгнення. Але тут вона підсилюється тим, що бізнес обов'язково має здобути певну місійність. Як на мене, будь-який відповідальний бізнес повинен мати свою воєнну місію, військову, і свою соціальну місію. Якщо говорити про воєнну місію, це обов'язково вибрати, обрати собі напрям, в якому бізнес працює і підтримує фронт і військових. Це може бути окрема бригада, це може бути окремий вид забезпечення фронту, як то дрони, або там медикаменти, або там інші потреби військових. І дуже чітко і постійно бити саме в цей напрям. Якщо бізнес успішний, він продукує прибуток, він може більше забезпечити цієї допомоги для, для фронту і забезпечувати підтримку, підтримку фронту. І друга складова місійності, як на мене, це соціальна місія. Що я маю на увазі? Ми в своєму підприємстві дуже чітко відчули потребу конвертувати всі наші дотики до людей, до всіх наших гостей, до всіх наших клієнтів у певні сенси. І зараз ми бачимо таку гостру необхідність в тому, щоб кожним нашим дотиком до гості і так далі просувати саме українську культуру і українські традиції. В якому плані це може бути? Ну от ми працюємо з кавою, у нас є упаковки, упаковки кави.
Ми це бачимо у форматі різних колаборацій з українськими митцями, українськими співаками, режисерами і так далі. І один з проєктів, який ми зараз плануємо, це колаборація, наприклад, з українським режисером, який є маловідомим, який не має коштів для того, щоб створити свій продукт, свій фільм, документальний фільм і так далі. І ми випускаємо лімітовану лінійку кави, купуючи яку певна сума з цієї покупки відправляється на те, щоб ну, в певну таку банку, в певний фонд для того, щоб створити це кіно для цього молодого, там, невідомого ще поки що режисера. Таким чином, це є робота з культурними сенсами для того, щоб посилити вплив українського на українців, щоб більше українців розмовляли рідною мовою, щоб більше українців розуміли е, сенси е, власних традицій е, і так далі. І в цьому ми бачимо велику таку місійність. Е, нещодавно розмовляли з колегою, він згадав таку дуже круту цитату Вінстона Черчилля при, на, під час Другої світової війни, е, коли один з його міністрів, е, погоджуючи бюджет, сказав, що ну от ми типу виділимо всі кошти на озброєння, на військові потреби за рахунок витрат на культуру. І Черчилль сказав, типу, ну якщо ми економимо на нашій культурі, то за що ми тоді воюємо?
Як саме український бізнес сьогодні може репрезентувати Україну на міжнародному рівні?
Абсолютно дуже круто. Для початку, якщо порівнювати підхід українців у створенні хорики і підхід умовних там італійців, ну коротше, в Європі, в старому світі, то там часто хорика працює чисто на трафіку. Ось у мене є ресторан, який знаходиться там поряд з визначною пам'яткою визначною, і там просто я користуюся трафіком тим, тих людей, які прийшли подивитися на цю пам'ятку. Я не сильно дбаю про сервіс, про якість продукту і так далі. В той час, як в Україні, кожен заклад хорика, він ну, максимально багато працює над тим, щоб бути якісним, над тим, щоб давати справді крутий продукт, крутий сервіс і так далі. І я рахую, що ми просто зобов'язані просувати цю культуру і показувати в світі, що український продукт і український підхід – це круто, і, і те, що ми справді дбаємо про наших гостей і так далі. І більше того, це вчити десь того, чого ми вміємо, людей за кордоном.
Для нас це питання віри. По суті, якщо ми вважаємо, що війна закінчиться перемогою, що в цієї країни є майбутнє, в тому, що, ну, типу, там, за нами правда і за нами, за нами в кінці кінців перемога, то нам вже сьогодні можна приймати такі міри і діяти так, щоб після закінчення війни, після перемоги далі розвиватися і так далі. Ми не можемо покласти наше підприємство на такий собі холд, заморозити і чекати чогось, доки там щось зміниться і так далі. Тим більше, що ми, ну, ми, ми розуміємо те, що створюючи нові там підрозділи, нові юніти, ми даємо людям роботу, ми платимо податки, і тим самим ми є, ми поглиблюємо е, ту глибину тилу, яка, яким ми насправді є. Тому що, на мою думку, кожен бізнес, кожна, кожна сфера життя, яка не є фронтом, вона є тилом, і вона існує, зокрема, для того, щоб підтримувати фронт, для того, щоб генерувати ті ж там кошти з податків, донати. То ми в цьому випадку в таких собі рожевих окулярах, в яких ми розуміємо, що для себе розуміємо, що якщо ми віримо в це майбутнє, то діяти слід вже і зараз. Один з найкрутіших досвідів у світі – це культура краудфандингу в Україні. Я, я не знаю, я не підраховував загальної суми, на яку українці саме там задонатили, але ну, цей народ купує байрактари, мільйони дронів і так далі. І це от дуже така потужна культура цього краудфандингу, і я радий, що наша компанія і наші люди також до, до, до цієї культури належать. Що робити, не знав, напевно, ніхто. Ми, у нас при кожній такій, ну, на жаль, цих ситуацій, в яких не зрозуміло, що робити, вже бувало не одна, там і це початок ковіду і так далі. І ми зібралися на підприємстві, там співзасновники, співвласники, топ-менеджмент, зібралися на підприємстві там зранку в сьомій годині, там пів восьмої, ось, і пропрацьовували варіанти. Якщо там е, Рашка там вже завтра буде там десь під Хмельницьким, під Чернівцями, що ми робимо? Якщо це все зупиниться там, де воно є, що ми робимо? Ми пропрацювали ось такі варіанти е, і прийняли рішення, що нам немає змісту Закривати підприємство. Звісно, ми всіх там, хто хоче, відпустили додому, сказали там, ну, дивіться, це ваш вибір, типу, ми працюємо, але тим, хто боїться, тим, хто там переживає, не хоче і так далі, він хоче додому, там, до сім'ї, будь ласка, йдіть, але той, хто хоче залишитись на, на, на робочому місці, ми, типу, працюємо. Перших два тижні повномасштабного вторгнення це було прямо таким, я не знаю, дотиком до психотерапії, де, типу, ось я зараз вип'ю каву, я там просто підійду, порозмовляю з бариста, і це мені нагадає трохи того себе, який був там два тижні тому до, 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 цієї, до цього всього жаху. У нас є в Чернівцях така сі бі джі, Чернівецька бізнес-група, ось, і аналогічно одне з перших питань було, типу, ну, що робити? Відповідно, варіантів декілька. Перший варіант, найбезглуздіший, це не робити нічого, чекати. Другий варіант – це ну, брати зброю в руки і йти захищати країну. І третій варіант – це зробити все те, що ми можемо, що ми вміємо як підприємці, для того, щоб ті люди, які вміють тримати зброю в руках, а можливо і не вміють, але їм досить мужності для того, щоб це зробити, щоб їх підтримати. Дуже круто, що от в ті дні була відчутна дуже велика єдність над, для того, щоб подолати цю, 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 цей жах. Тисячу відсотків на часі, на мою думку, суб'єктивна думка, але поділюсь, чому я так вважаю. Знову ж таки, кожна країна має свій внутрішній валовий продукт. Кожна, кожна країна виробляє певну кількість благ, продукції і так далі. Цей показник, він, він, він напряму відображає, наскільки потужною є економіку, економіка країни. Ось, і для того, щоб він зростав, якраз потрібно створювати, ну, типу, спочатку малий і середній бізнес, і потім який буде переростати у великий, тим самим наповнювати податками казну держави, тим самим давати робочі місця. Ну, насправді це звучить, напевно, як такий популізм, да? Тобто ми, ми, ми такі слова чуємо від, не знаю, кожного політика і так далі, але це насправді так і працює. Тим чином, що там створених п'ять чи десять робочих місць, вони дають можливість людям е, працювати, заробляти свої кошти, витрачати в Україні на інші бізнеси, е, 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 Це також дає можливість іншим людям працювати в інших бізнесах, також заробляти, також витрачати гроші в Україні для того, щоб ця економіка росла. А зростаюча економіка, вона має більше можливостей підтримувати фронт. Створюючи нові підприємства, ми точно працюємо над тим, щоб більше задонатилось, щоб, щоб більше зібралося. Зараз абсолютно, абсолютно повсюдна історія зборів, да, типу донат, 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 збори, збори, збори. Ми маємо певну, певний момент навіть виснаження людей від, від цього. Але, типу, саме люди, працюючи і в бізнесі, в бізнесі зокрема, вони і є цією основною е, сукупністю людей, які забезпечують ці збори. Е, І сьогодні ми там закриваємо певний збір там на, на дрони, е, післязавтра це на теплий одяг, е, після післязавтра ще на, на якісь важливі речі для фронту. Тому чим більше підприємств, тим, тим надійніше тил. Ще одне з великих крутих питань, як на мене, це спрямування бізнесу на те, щоб заміщувати певні, певні позиції, які у нас імпортуються. Ось. Наша компанія працює, зокрема, ну, в кавовому ринку. Ось, і, ну, знову ж таки, там дуже довгий час, дуже багато італійської, німецької продукції і так далі завозилось в Україну і завозиться е, і надалі. Але саме в нашій ніші ми дуже чітко розуміємо і відчуваємо, як за вісім років нашого існування е, змінилося розуміння і відчуття е, нашими людьми, що українська кава – це круто. Якщо там п'ять-вісім років тому нас питали, та типу, ну, come on, ви, типу, як взагалі, ви, ви адекватні, ви хочете конкурувати там з лавацою, з італійською кавою і так далі. Типу, на той момент це виглядало для багатьох людей як нонсенс. Ось, але вже сьогодні дуже багато людей, е, типу, приймає те, що український продукт, українська кава – це неймовірно смачно, е, що це дуже високої якості продукт. Витрати, витрати, генератори, їх обслуговування, паливо, додаткових тисячу процесів для того, щоб це все працювало. Дещо ми пропрацювали над тим, щоб вдосконалити ці системи, щоб десь автоматично перемикалось на роботу генератора при вимкненні світла. Ми насправді готувалися, що це все відбудеться приблизно з жовтня почне відбуватися, але ми е, мали досить теплу, гарну весну, осінь, sorry. Ось, і, ну, типу, зараз вже є навіть відчуття того, що е, А можливо, і буде таке, що ми не стикнемо, не стикнемось з цими проблемами. Хоча ми готові до того, що знову буде по всім вулицям гудіння генераторів і так далі. Але, ну, це наші реалії.
А як адаптувалися в минулому році?
В минулому році аналогічно, ну, типу, було декілька днів таких, коли і справді ми не працювали. Ми купили втридорого по, спеку... по, по, по спекулятивним цінам генератори. Ось, але це був єдиним таким шляхом до, до того, щоб ну, не закритись, вижити і так далі. Ось, тому, тому що, ну, якщо пам'ять мені не зраджує, то, ну, типу, п'ятдесят, а то й сімдесят відсотків часу робочого він був без світла. Відповідно, якщо б ми сиділи і чекали просто планового увімкнення світла, то ми просто б не, не, не змогли спрацювати, не змогли б виплачувати зарплати тим людям, які працюють на кав'ярнях, ось, не могли б обсмажувати каву. Ось, відповідно, ну, це був єдиним можливим варіантом, і саме так і справились. Є така і можливість, і потреба. Той же сі бі джі, ось, був такий ще до війни, ще навіть до ковіду, проект створити бізнес-хаб. Ось, але, ну, скажімо так, не, не вистачає, напевно, волі якоїсь, тому що зазвичай сам проєкт, такий як бізнес-хаб, він не є прибутковий. Ось, і це має бути така досить соціальна, соціальний проєкт. На сьогодні там практично кожен з учасників сі бі джі, він є задіяний на сто відсотків у своєму бізнесі. І для цього, щоб, для, для того, щоб брати участь в такому проєкті, потрібно закінчити якби власний бізнес і почати працювати тільки над цим. Але це має зміст, тому що в Україні взагалі підприємництво як таке, це дуже так, набираючи обертів сфера. Ми бачимо дуже багато молодих людей, які цікавляться бізнес-інформацією, які освічені, розумні, проактивні, і це дуже круто. І такі проєкти, вони можуть бути справді таким інкубатором зростання нових бізнесів. Ну, а як раніше ми вже говорили, що нові бізнеси – це нові робочі місця, зростання економіки і зміцнення тилу.
Сфери запускаються всі, як і будівельна, як і ресторанний бізнес. Тобто тут якесь, да, економічне зростання є в нашому регіоні.
Наші бізнеси локальні дуже стараються для того, щоб на достатньому рівні і на досить високому задовільнити нас як чернівчан.
Все дуже поряд і дуже зручно.
Мені всього вистачає.
Хотілося б, щоб розвивалася туристична сфера, щоб залучали туристів до нас в Чернівці.
Та все вистачає, насправді все вистачає.
Є до чого
Тягнутися. Воно все одноманітне, воно все однакові послуги, однаковий товар, а не вистачає це от ніби як родзинки, от чогось такого, щоб було незвично, щоб зацікавило, щоб хотіло туди, там, туди йти, чи там щось брати, чи отримувати ті послуги.
Звісно, варто. Ми ж плануємо розвивати нашу країну.
Шанс показати свою сильну сторону і все-таки спробувати. І думаю, що вигідно. Вигідно. Однозначно вигідно.
Бізнеси, вони також допомагають військовому фронту, і вони забезпечують країну і, ну, якимось чином приносять свій внесок в економіку.
Ну, якщо є можливість, тут розвивається бізнес, частина ж так же само коштів спрямовується на Зе Се У.
Звичайно, що існує.
Фронт у нас один, і ми вдячні нашим воїнам, які там стоять за нас.
Погане це слово. Економічний фронт.
Економіка – це економіка, а фронт – це є фронт, це є війна. І ніякого іншого фронту не може бути.
Є економічний фронт.
Фронт, ну, я існує тільки один, він на сході країни зараз.
Вважаю, що так, тому що ми всі як одна нація воюємо кожен на своєму фронті.
Всі, хто має можливість тримати зброю, всі мають бути там. Остальні займаються своїми справами.
На мою думку, фронт у нас єдиний, він, він на сході, він там, де працюють наші Збройні Сили України. Ось, а все решта є тилом. Як на мене, тил є немаловажливим в цій всій історії, адже ну, типу, жодного фронту не існує без тилу і жодного тилу не існує без фронту. В нас в тилу робиться дуже, дуже багато різних справ, і це, знову ж таки, починаючи з самого там першого дня, абсолютно різноманітним, ну, абсолютно. У нас з нашого підприємства є певна кількість людей, яка зараз на фронті, яка захищає нашу країну. Ось, і ми працюємо над тим, щоб їх підтримувати. Це різноманітні збори, донати, робота з, там, така директивна робота з конкретними підрозділами, збори на дрони, на медикаменти, на, на, ну, на все потрібне для, для фронту. Знову ж таки, це, напевно, крапля в морі, але якщо повернутися до того питання культури краудфандингу взагалі в нашій країні, то, як на мене, тут робиться досить, досить багато і ну, я б не назвав нашу компанію там прям передовою в цьому, що ми там найбільше збираємо і так далі, але ми точно являємося такою маленькою частинкою цього загального організму, який працює на те, щоб тил забезпечував фронт всім необхідним.
А чи може приносити бізнес прибуток у час повномасштабної війни?
Е, Ну, як на мене, підприємство повинно. Формат прибутку підприємства – це його оцінка ефективності. Якщо підприємство будь-яке приносить прибуток, воно є ефективним, воно правильно працює. Ось тому так, воно повинно приносити прибуток, і саме цей прибуток і є частиною того можливості підтримувати фронт і бути надійним правильним тилом.
Що ви можете побажати сьогодні нашим військовослужбовцям, які боронять нашу країну?
Ну, напевне, це віри, віри в те, що перемога буде якомога швидше, ось, і, і щоб ця віра втілилася.